Наш Тарас. До двохсотих роковин Кобзаря у Львові презентують виставу про його життя. Задум сценічного твору виник понад два десятки років тому. Ще якийсь час вже готовий сценарій пролежав у шухляді. І лише п'ять років тому виставу вперше показали у Дрогобичі до попередньої річниці Шевченка. Наш Тарас – це постановка за творами, документами, листами та спогадами. Задіяні у ній тринадцять акторів різного віку. Сценічний простір творять розміщені по сцені шинелі, стоси паперів, томи книжок, картинні рами – все те, що розкриває образ Шевченка та його долю. Тривалість вистави – одна година двадцять п'ять хвилин. Презентація прем'єри в першому українському театрі для дітей та юнацтва була запланована на сьогодні. Однак захворів один із акторів і показ вистави відмінили.
В цьому матеріалі ми, по суті, прослідковуємо всю парадигму його долі від світанку долі до його кончини, до того часу, коли його душа відлетіла в горішній світ. З одного боку, можна сказати, що це є біографічний твір, але на основі виключно документальних речей.
Організація цього простору для мене є смугаста стрічка, яка може бути верстовим стовпом, прикордонним стовпом, шлагбаумом, попереджувальною стрічкою. Тобто то, що людей завжди попереджує про небезпеку, про заборону, про бар'єр, про кордон. І для мене важливим в тій виставі, принаймні взагалі в трактуванні образу Шевченка, є найважливішим на теперішній час – це кордон, який, який існує між ним і між нами, між публікою.